В світі є безліч різних речей, явищ і ситуацій, які можна умовно поділити на такі, які нас демотивують або дратують, і на такі, які нас окриляють, підбадьорюють і надихають. І це стосується не тільки якоїсь інформації, явища чи ситуації, це стосується в рівній мірі і людей. Є люди, які викликають у нас симпатію. От нам приємно бути з ними, нам хочеться якби орієнтуватись на них. А є такі, з якими нам складно. Не те, щоб ми їх не переносимо, але просто їх логіка, їх стиль життя, їх спосіб мислення, їх відношення до речей нас, м'яко кажучи, так напружують. І часом ми схильні якось дуже поляризувати. Тобто є щось ідеальне і є щось неідеальне. Є щось хороше і вкрай погане. А от всередині ми дуже рідко опиняємося. І наше суспільство взагалі якось так дуже орієнтоване на те, щоб помічати щось негативне. Замітьте, новини про якісь нові технологічні досягнення, наприклад, прорив у медицині, в науці. Це цікавить хіба що якихось вузькопрофільних спеціалістів. А от якийсь корупційний скандал, це для широкої маси, всім заходить, всі розбираються. Чого так? Ми ніби заточені на пошук чогось негативного. І ось ми тільки ходимо і визбираємо, знаходимо і цим живемо. І так відбувається в усіх сферах життя. Навіть в сім'ї, навіть в церкві. Люди постійно якби ігнорують те, що правильно і добре. Це так повинно бути. А от все, що недобре, вони помічають і цим загружаються. Виявлений недолік без того, щоб його виправити, ніколи не покращить ситуацію. Якщо ми просто знаємо, що це неправильно і нічого не міняємо, то воно не виправляє. Воно нам рівним чином нічого не допомагає. Вказати на недолік може кожен. Дехто може підказати, як його виправити. Залишилось зовсім небагато, тільки знайти, хто його зробить. Що ми робимо тоді, коли ми помічаємо недоліки? Коли ми бачимо щось негативне, що щось відбувається не так, яка наша реакція? Перш за все, ми його фіксуємо і в своєму розумі якимось чином аналізуємо. Ми на нього реагуємо. В тій мірі, наскільки сильно це нас зачіпає, ми приймаємо якісь подальші дії. Ми шукаємо, кому про нього сказати, щоб це виправили. Ми шукаємо винного. Чому так? Ми беремо ініціативу і його виправляємо. Ми висловлюємо якесь невдоволення і залучаємо все більш широке коло людей до цього.
І ще десяток інших варіацій, які можна зробити у відповідь на щось неправильне. Хотів би запропонувати нам кілька важливих принципів, які нам дає Слово Боже. Як нам правильно діяти тоді, коли ми бачимо, що щось робиться не так? Коли стається щось негативне, неправильне, воно нас не задовольняє. Що я маю робити? Перш за все, я не можу бути байдужим. Бачиш проблему – не будь байдужим. Це не чиясь проблема, це в певній мірі і твоя проблема. Є люди, які дуже чутливі до якоїсь несправедливості. От вони дуже чутко відчувають ситуацію і десь якісь такі тонкі грані вони помічають, а це вже був перебор, а це було неправильно. Є люди, які помічають якісь дрібниці, але дуже важливі деталі, які інші просто не бачать. Ну, іншим цього не видно, а хтось це помічає. Є люди, до яких інформація, ну просто як річки в море. Так до них інформація. Я просто дивуюсь, звідки вони все знають. Їм всі все кажуть, вони все знають. Я не можу цього зрозуміти. В певній мірі ми можемо позаздрити, цікаве в тебе життя, ти всього так багато знаєш. Але з іншого боку, якщо ти багато знаєш, то з тебе багато і спитають. Якщо тобі Бог дав таку здібність, що ти можеш помітити щось, то це не просто для того, щоб ти помітив і з цим жив. Бог не дарма тобі це показує. Бог хоче, щоб ти з цим щось зробив. Якщо ти це бачиш, то ти перед Богом маєш якусь певну відповідальність щось із цим зробити. Ти не можеш бути байдужим. Колись Мардохей став випадковим свідком, як слуги Артаксеркса радились про те, як би убити царя. Ця інформація, власне, Мардохея, ніяким чином не стосувалась. Не про нього мова. Але він був свідомий того, що якщо він це знає і нічого не зробить, він теж буде співучасником цього злочину. Він розумів, що від інформації, якою він володіє, залежить чиєсь життя. Він передав цю інформацію в потрібні вуха, справу перевірили і виявили достовірною. Ну що ж, молодець ти, Мардохей. Але історія продовжується так, що його племінниця пізніше стане дружиною царя, якому він зберіг життя, тільки завдяки тому, що не був байдужий. Але і тут було не все гладко. Якось так стається, що знову Мардохей дізнається про указ, який готує хитрий Аман. Весь його народ, в тому числі Мардохей і, до речі, цариця, підлягають знищенню. Але цей указ, він завуальований. Він так гарно написаний, нібито для боротьби з корупцією, нібито для боротьби заради безпеки.
Але він знову таки дізнається, що тут не все так просто. І що він робить з цією інформацією? Він передає її цариці і говорить: ти не дарма зараз у такому становищі. Бог тобі дозволив мати таке високе становище у царстві. Отож, іди до царя і благай про свій народ. Тому що якщо ти не підеш, Бог знайде, як зробити, але ти будеш винна, що ти не зробила, коли могла щось зробити. Коли я бачу, що щось діється не так, я не можу залишатись осторонь. І це стосується не тільки церковного життя і чого-небудь, що зв'язано з Біблією, з Богом. Це стосується нашого суспільного життя. Коли я бачу п'яного за кермом, ні, це не щось ганебне дзвонити в поліцію і говорити про те, що тут коїться щось не так. Тому що якщо ми розуміємо наслідки, що чиясь дитина може опинитися під колесами цього автомобіля, за кермом якого п'яний водій, ми станемо співучасниками. Так, про це ніхто не буде знати, але ж совість твоя перед Богом буде нечиста. Ти знав, а нічого не зробив. Коли ми бачимо проблему і ми не можемо мовчати про неї, ми починаємо її якось озвучувати. Ми починаємо висловлювати своє незадоволення тим, що робиться щось неправильно, недосконало, не так, як має бути. Я починаю критикувати. І мій наступний пункт такий: критикуй і пропонуй. Можливо, хто би поправив і сказав, мабуть, не так. Не критикуй, а пропонуй. Критика корисна, якщо вона конструктивна. Якщо вона нас виправляє і вдосконалює. Ну, як ми будемо знати правду про себе, якщо її про нас ніхто не скаже? Якщо ця правда нам не сподобається, то як ми це назвемо? Ніяк інакше, як критика. Але критика є збудовуюча, а є руйнуюча, руйнівна. Я не знаю як, але не так. Ну, чудова порада, дякую, що мені тепер з цим робити? Я теж бачу, що не так, а як? Коли щось пішло не так, не вийшло, як хотілося, і я просто констатую факт, що тут щось не так. Скажіть, чим я допоміг? Людина і так бачить, що не так. Ну, я тільки підлив масла в вогонь. Все, що я зробив, я спонукав до того, щоб людина, яка і так старалася, в неї опустились руки, і вона просто почула ще один докір, що щось пішло не так. Так, це критика. Але якщо вона не вносить ніякої пропозиції, якщо вона не вносить мою якусь частинку, щоб допомогти, вона нічим не допомагає. Якщо я бачу недолік, Я не можу про нього мовчати. Так, я маю про нього сказати. Але якщо я бачу недолік, то тепер це і моя відповідальність думати, як його виправити. Мало просто сказати людині не так. Ти не так робиш. Можливо, людина і сама знає, що вона не так робить. А вибрати з цього кола неправильних дій не може. Вона вже не один рік неправильно робить. А от як це змінити, вона не в силі. І я приходжу зі своєю критикою і просто кажу, ти знов неправильно робиш. Мабуть, треба щось додати сюди. Не просто критикуй. Додай. Запропонуй. Протягни руку допомоги. Дивіться, як учив Ісус. Матвія 6 розділ, це частинка його так званої Нагорної проповіді. Ісус говорить так: «Стережіться, не творіть милостині вашій перед людьми, для того, щоб вони бачили вас, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоб прославляли їх люди». Для нас це звучить, ніби просто Ісус змальовує якусь абстрактну ситуацію. Але ж слухачі його точно знали, про кого говорить Ісус. Вони, можливо, і імена могли назвати, а можливо, просто вже уявляли якусь категорію людей, які так робили. Коли Ісус говорить, Він когось має на увазі. І в людей вже змальовується ця картинка. Неправильно. Ти знаєш, Ісус, і ми так думаємо, що це неправильно. Але іншого ми не бачили. Але Ісус не зупиняється на тому, Він продовжує і каже, а у тебе, коли ти твориш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить права, щоб милостиня твоя була таємною. І Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Оце неправильно. Але я вам пропоную інший шлях. Я вам показую, як правильно. Так робіть. Коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючись, щоб бачили їх люди. Це неправильно. Неправильно? А як правильно? А що робити? А Ісус продовжує, а ти коли молишся? Увійди до своєї кімнати, і Бог твій знає таємне і воздасть тобі явне. А ти, коли молишся, не говори зайво, як язичники. Тому що Бог дивиться, слухає не слова, а дивиться на серце. Моліться отак. Отче наш, який є на небесах. Ось конструктивна критика. Це неправильно, але я хочу вам показати, як правильно. Є проблема? Є. Ісус про неї не мовчить, але Він не висловлює просто своє невдоволення і каже, все не так. Він каже, оце не так. А ось як правильно. Він дає поради, як цю проблему вирішити. Бачиш недолік? Шукай рішення, а не просто констатуй факт, що щось не так. Якщо Бог дав тобі таке відчуття, дав таке розуміння, що це неправильно, це можна зробити краще, шукай можливості. Як це можна покращити? А чим ти можеш допомогти, щоб це стало краще?
Третє. Менше говори, а краще покажи. Дії апостолів, 20 розділ. Апостол Павло зібрав пресвітерів у Ефесі, можливо, ще хтось з віруючих там був, тому що це остання його зустріч, коли він прощається з ними, направляючись до Єрусалиму. Там, до речі, його пізніше ув'язнять. І ось він, крім прощальних слів, крім слів настанови, крім побажань, говорить таку річ, 20 розділ, 33 вірш. «Ні срібла, ні золота, ні одягу я ні від кого не побажав. Самі ви знаєте, що потребам моїм і тих, що були зі мною, послужили ці руки мої. У всьому показав я вам, що так працюючи, треба підтримати слабких і пам'ятати слово Господа, бо Він сказав, блаженніше давати, аніж приймати. Немає потреби вам розказувати, як правильно. Ви самі на моєму прикладі бачили. Ні в кого на голові не сидів, хоча й мав право на це, але власними руками задовольняв свої потреби і тих, хто прийшов зі мною. І цей досвід був кудись сильнішим за десятки проповідей, які можна було підготувати і сказати, як правильно жити, як потрібно трудитися, як фінансами розпоряджатись. Апостол Павло мав таку відвагу сказати: ось я, дивіться на мене. Я можу вам бути в цьому прикладом. Я не просто вас учив, розказував, я сам так робив. До Тимофія апостол Павло пише: нехай ніхто не гордує твоєю молодістю, але будь взірцем для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі, у чистоті. Ти знаєш, Тимофію, там, у твоїй церкві, де ти поставлений Богом служити, є багато старших, більш досвідчених людей. І вони знають набагато більше за тебе. І твої слова, туго сприймаються. Але знаєш що, ти не словом їх переконуй. Ти їх не заставиш слухати тебе. Ти просто будь взірцем. Ти покажи прикладом. Ти на ділі покажи. Коли Ісус на вечері із учнями давав їм заповідь, яку ми до цього дня виконуємо, Він перед цим дав ще одну заповідь. Дав приклад служіння. Він взяв миску з водою і помив ноги учням. І тоді сказав: отже, якщо я, Господь і Учитель, умив вам ноги, то і ви повинні вмивати ноги один одному. Бо дав я вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Я серед вас як слуга, і я подаю вам приклад, щоб і ви служили один одному. Я, до речі, всі ці 3,5 роки саме це і робив. Я про це вас учив.
Раптом хто так і не зрозумів, я хочу це показати вам ще одним наглядним прикладом. Служіть один одному. Уже слова якби зайві. Просто прикладом покажи. І це засяде в пам'ять. Це залишить незгладимий слід у житті людини. До Петра, апостол Петро пише настанови служителям, зокрема пасторам. «Пасіть Боже стадо, яке у вас, доглядаючи його не примусово, а охоче і боговгодно, не для ганебної користі, а щиро, і не пануючи над спадщиною Божою, а подаючи приклад стадові». Подавайте приклад. І це стосується в рівній мірі кожного. Подавайте приклад. Не просто скажіть, той робить не так, і цей не доробляє, а ці то взагалі нема що сказати. Подайте приклад. Послужіть, покажіть, як треба, і у вас буде відвага тоді комусь сказати, що поправити і як зробити краще. І останнє. Обирайте правильні авторитети. Не секрет, що кожен із нас є в певній мірі авторитетом для кожного. І кожен із нас обирає для себе когось за авторитет. Кожна людина має якийсь орієнтир, на кого рівняється, на кого хоче бути схожим, у кого вчиться, кого наслідує. Це природньо. І це не одна людина, це десятки людей. І в кожного ми вчимося чогось особливого. От цій людини я хотів би це перейняти, а від цього навчитись ось цього. Це наші авторитети, на яких ми рівняємось. До Солунян апостол Павло записав так: «Ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії і Ахаї». От про вашу церкву можна скрізь розказувати, тому що ваша церква стала зразком служіння і послуху Євангелії. Ви стали зразком для всіх віруючих, особливо для тих, хто поряд з вами. Люди схильні до того, щоб порівнювати церкви, порівнювати людей. А чого в тій церкві так, а в нас не так? А чого там це можна, а це не можна? І дуже часто люди обирають якісь такі, знаєте, послаблення якісь такі речі, які гріхом не назвеш, але й до святості вони не ведуть. І люди на це кидаються, а чого їм можна, а нам не можна? Апостол Павло якби заохочує, якщо ви хочете на когось рівнятись, ну чого ви порівнюєте себе з тими, з тими чи з тими? Ось. Ось церква, яку візьміть за взірець. Рівняйтесь на них, якщо вже хочете порівнювати. До Филип'ян він пише про Тимофія. «Я нікого не маю такого, хто старанно і так щиро турбувався про вас, бо всі шукають свого, а не того, що угодно Ісусу Христу. Прийміть його в Господі з усякою радістю, і таких майте в пошані».
Чого вам рівнятись на того, хто раз у місяць ходить в зібрання? Ну, просто для того, щоб його не забули, як він виглядає. Ну, чого ви хочете себе порівнювати з іншими людьми, які не ведуть такий зразковий образ життя? Якщо з кимось рівнятись, то ось вам зразок. Тимофій, наприклад. Немає таких, хто по ревності зрівняється з ним. Він життям навіть своїм нехтує, він ризикує. Все заради Слова Божого, Євангелії і служіння людям. І коли він прийде до вас, то прийміть його з усякою радістю. І таких майте в пошані. Таких майте в пошані. Не прислухайтеся до тих, просто хто голосніше говорить, і все він вбачає, що де робить, хто не так. А ось, візьміть за приклад. І таких майте в пошані. До Тимофія він пише так. «Нехай дасть Господь милість дому Онисифора за те, що він багаторазово приймав мене і не соромився кайданів моїх. А скільки він служив мені в Ефесі, ти краще знаєш». Онисифор. Що ми про нього знаємо в Євангелії? Зовсім мало. Ось якась коротенька згадка. А Павло каже, якщо вже на когось рівнятися, то приведу вам приклад ось цього чоловіка. Він багато послужив для проповіді Євангелія. Таких майте в пошані. На нього рівняйтесь. Дуже складно в житті обрати якісь такі прості способи вирішення проблеми. Дуже часто це буває так, що ти не проведеш якоїсь такої простої межі. Оце правильно, а це неправильно. Так не робіть, а так робіть. Дуже часто це десь пролягає на межі якогось балансу. Коли ти не можеш просто відрізати, відрубати. Ти маєш якось спрямувати. Ти маєш, критикуючи, направити. Ти маєш, роблячи зауваження, допомогти. Ти маєш стати поряд і дати людині орієнтир. Одна досить така провокативна історія, яка записана в Біблії, це історія про Марфу і Марію. Чого провокативна? Бо жоден богослов ще не провів якоїсь чіткої межі і поставив крапку, після якої не було б чого додати. Аргументів якусь в одну або в іншу сторону. Про що ця історія? Марфа запросила Ісуса і його учнів на обід. І ось в той час, коли Ісус розповідав присутнім про Царство Боже, Марфа готувала стіл. А Марія, її сестра, сиділа і слухала, що проповідує Ісус. І ось Марфа звернулася до Ісуса із справедливим зауваженням. Господи, а ти міг би сказати, щоб моя сестра трохи допомогла мені?
Ну, хоч в гості не ходи. От опинитись в такій ситуації, ну, настільки незручно. З одного боку, ти розумієш, що Марфа тебе запросила і тебе ж зараз попросять за стіл. То чому б тобі не попросити Марію допомогти їй? А з іншого боку, ти зібрав людей, ти ж не просто прийшов. Ти прийшов для проповіді Євангелія. І Марія сидить і робить те, ради чого ти прийшов. І ти не можеш їй сказати: Марія, вставай, кидай слухати, іди. Ну як ти тут розсудиш? Я так не люблю ситуації, коли є двоє правих людей, а ти третій маєш вибрати найбільш правого. Простіше тут стати винним, і нехай ви будете праві. Ну, Ісус опинився в якійсь такій задачі. І як йому відповісти? А він не відповів отак, як хотіла Марфа. Я думаю, що одна, що інша залишилася з якимось таким знаком питання, і що далі робити? Як, Господи, ж правильно? Але Ісус говорить: Марфо, ти турбуєшся про багато, а насправді потрібно одне. Марія вибрала благу частину, яка від неї не відніметься. Ісус не сказав, що Марфа робить щось неправильно, чи Марія робить неправильно. Але Він поставив пріоритети. Дивись, ось це головніше, а це другорядне. Шукайте перш за все Царства Божого і правди Його, а все решта вам додасться. Ми дуже часто зустрічаємо людей, принаймні я, коли можна почути відмовку: я не вмію, я не можу, я не буду, ой, ні, це не моє. Набагато менше зустрічається таких, які подібні до Ісаї. Побачивши проблему, потребу, скажуть: ось я, пошли мене. Я хочу допомогти. Я бачу, що не так, і я хочу попробувати, постаратись, зробити все, що від мене залежить, щоб це стало краще. Ми маємо не цуратися навіть своїх сильних сторін. І це не якась хвальба. Коли я можу, коли в мене це виходить, це буде навіть праведно перед Богом і правильно перед людьми. Поставити навіть і себе в приклад. Мені випала якось нагода познайомитись із одним чоловіком приблизно моїх років, який має унікальну здібність. Він має абсолютний слух. Абсолютний слух – це здатність пізнавати і відтворювати висоту будь-якої ноти без додаткових на то інструментів. Є 7 нот і є ще 5, ну так, є тони і є полутони по музиці. От 12 таких відмінних звуків.
І я ради цікавості кажу йому, ну давай перевіримо. Верніше, він сам мені навіть запропонував. Я нажимаю на клавіші якусь ноту, а він каже, це нота ля. Як ти це можеш чути? Отака унікальна здібність. До речі, ця здібність за статистикою трапляється в одному випадку на 10 тисяч. Він озвучив мені дуже цікаву думку, яку, я думаю, варто нам зауважити для себе. Часто люди недооцінюють свої можливості, свої дари і таланти, дані їм Богом. Ми часто помічаємо щось неправильне, щось негативне, і не тільки в комусь, ми навіть в собі. Я замітив за собою, що коли би мене попросили розказати щось про себе, ну я не можу довго казати щось тільки хороше-хороше. Я вважаю за правильне сказати щось негативне. Ну воно ж є. От в мене такий недолік, от я би хотів, щоб це було краще. І дуже часто ми применшуємо Господню благодать у своєму житті. От, наприклад, якби ви мені подарували якусь ручку або який предмет. От в мене є гарна ручка. І хтось мене питає, що за ручка в тебе? Та, це подарували. Уявіть, щоб я би це сказав у вашій присутності. Ви довго вибирали, думали, вибрали. І я отак зневажливо відношусь. Та, ручка, що тут особливого? Того, хто це дарував, хто душу сюди вклав, це образить. А тепер поставте Бога на місце цього дарувальника. Бог дав кожному із нас якусь здібність. Так, навіть здібність помічати якісь недоліки, якісь негативи, це теж здібність дана Богом, щоб її правильно використати, щоб слугувати на збудування. І коли я до всього того, що дав мені Бог, ставлюсь так, та що це? Ну, всі так можуть. Ні, друже, не всі так можуть. Є речі, які можеш тільки ти. І Бог це ображає, коли ти так зверхньо. Та що я? Та я нічого не вмію. Ти впевнений, що ти нічого не вмієш? Вдома подивишся, такі гарні порядки в тебе. І ти нічого не вмієш? Такі речі виробляєш своїми руками, майстер на всі руки, і ти нічого не вмієш? Ти так гарно готуєш такі смачні і пахучі страви, і ти нічого не вмієш? Це ображає Бога. Коли ми бачимо тільки негативне, а не хочемо послужити тим дійсно позитивним і збудовуючим, що Бог дав нам. Ісус Христос сказав, хто не збирає зі мною, той розсипає. Хто не будує, той руйнує. І навіть тоді, коли ми бачимо щось негативне, коли ми бачимо, що щось відбувається не так, у нас є унікальний шанс або із цього негативу збудувати те, що буде служити, і ми виправимо і покращимо це, або ж просто розібрати це по кирпичиках і залишити руїну. Це був я.
Хай Бог благословить нас бути уважним до того, що Бог нам дав. Навіть якщо це здібність критикувати, моліть Бога про те, щоб поміг вам її правильно застосувати. Щоб із цього, що ми бачимо негативне, недобре, неправильне, ми могли прославити ім'я Боже тим, що внесемо щось збудовуюче у цю критику. Ось я, пошли мене. Так колись промовив Ісая. Хотів би, щоб і ми сьогодні сказали Господу те ж саме. Господи, ось я, використовуй мене. Якщо ти дав мені бачити, що щось не так, Боже, дай мені мудрості. Як я можу це покращити? Якщо я не можу цього зробити, ну кого я можу попросити? Хто може це зробити? Можливо, мені варто очолити цей процес, щоб його покращити. Нехай не моїми руками це буде, але я бачу це. Господи, допоможи мені це виправити. Ти ж не дарма мені дав таку здібність. Можливо, це мій дар, який я маю послужити на збудування. Нехай благословить Бог нас, щоб у всякому випадку, навіть негативному, ми могли винести з нього щось корисне, збудовуюче, правильне.